Сьогодні я хочу звернутися до каналу Кахаму Челі Nazar Maksimiw. Да, ребятки? Я, нещодавно передивившись його відео, він там говорив російською. Якщо що, ссылочку на його відео я буду скину в опис цього відео. Ви серйозно думаєте? Да, ребята? А йому навіть складно ссылку скинути. Android точка ру ліпше. Тому що я там скачував, там був робочий мод. Ан... Ще раз кажу, Android точка ру. Ще один класний сайт. Але ссылку на його канал і на його відео я теж скину в опис цього відео. А зараз хочу записати до нього звернення. Слиш ти, москалю недороблений, ще раз я вчую, що ти говориш українською, я тебе кастрірую, алло. Кажуть, що нас, українців, треба нищити, як євреїв. Ні, це вас, москалів, треба нищити, як євреїв, як то було за Другої світової. Ще раз я вчую українську. Я тебе чекай від тебе злив. Я злию тебе. Альбо не так. Не злию, а буду кидати жалоби на твій канал. Вот. Вот так. Простіть, якщо я там щось лишнього сказати, не до вас, а до каналу Кахаму Чилі Nazar Maksimiw. А так це все. Всім па-па!